Британські науковці-хіміки протестували зразки, отримані у провінції Хан-Шейхун, і вони підтвердили наявність у них нервово-паралітичного газу зарін чи схожої субстанції. Тож Велика Британія поділяє оцінку США, що за атаку відповідальний режим чинного президента Башара Асада. Про це на початку засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Сирії заявив представник Лондона.
The long overdue peace. And yet, we are still here in this chamber with the regime showing no interest in peace, encouraged by Russia's support in this council to keep dropping bombs, to keep using chemical weapons.
І дотепер ми все ще чуємо у цій залі, що сирійський режим, підтримуваний у цій раді Росією, не зацікавлений у мирі, щоб продовжувати скидати бомби і використовувати хімічну зброю.
Time and time again, Russia has abused its veto to protect the regime and to defend its use of chemical weapons.
Раз по разу Росія зловживала своїм правом вето, щоб захищати режим і використання ним хімічної зброї. І довіра до Росії та її репутація по всьому світу отруєна токсичною співпрацею із Асадом.
And what has Russia got in return for its 7 vetoes in 6 years? Russia's initiative in 2013.
Якщо Росія виконає ці умови, то західні країни готові співпрацювати із Москвою, зокрема у боротьбі з терористами Ісламської держави.
Alternatives and come up with consensus in the Security Council, United States, not only unilateral attack.
Таким чином, Кремлю дають останній шанс бути із міжнародними партнерами, сказав дипломат з Великої Британії. Однак російський представник на цю пропозицію не пристав.
Но выступление представителя Великобритании
Але виступ представника Великої Британії Райкрофта показав, що він лише й думає про те, як ускладнити ваші зусилля, пане Містура, не дати розвиватись політичному процесу, принести в Раду безпеки конфронтаційність і ворожість.
показало, что он только и думает о том, чтобы затруднить ваши усилия, господин Мистура, не дать развиваться политическому процессу, принести. Посмотри на меня.
Подивіться на мене, що ти очі відводиш?
Глаза-то не отводи. Что ты глаза отводишь?
Саме тому сьогодні ти нічого не сказав про політичний процес.
Именно поэтому ты сегодня в Совете Безопасности ООН.
Спеціально виступ Містури не слухав.
Не смей оскорблять Россию больше.
Башар Асад познущався над усіма запевненнями росіян, що в Сирії немає хімічної зброї, заявила представниця США в ООН. За її словами, Вашингтон був змушений діяти, тому здійснив авіаудар по базах сирійського уряду.
And every time Assad tries to starve another community. Assad mocked every assurance the Russians gave us that there were no chemical weapons in Syria.
Росія говорить про свою готовність до політичного вирішення. Вона зобов'язана брати участь у женевських переговорах.
The United States was compelled to act.
Саме час Росії показати світу, чи вони дійсно хочуть бути частиною політичного процесу.
We will not allow the use of chemical weapons to go unanswered. We are not going to look the other way.
Ми маємо побачити, що Росія обирає пристати на сторону цивілізованого світу, а не з урядом Асада, який жорстоко тероризує власний народ.
We are watching the regime's actions carefully. To my colleagues from Russia, you are isolating yourselves from the international community every time one of Assad's planes drop another bomb on civilians, and every time Assad tries to starve another community to death.
Гейлі заявила, почати деескалацію конфлікту можливо лише за співпраці усіх сторін. Дамаск і Москва терміново мають надати міжнародній комісії, яка уже має мандат, доступ до баз, звідки сирійська влада здійснила хімічну атаку.
People not just in the West, but across the Middle East and the world.
Марія Прус, Голос Америки.